Вітаю вас! Я Тетяна Кудько, практичний психолог, арт-терапевт. Хочу з вами поговорити сьогодні на одну тему. Чи задумувались ви коли-небудь, чому жінка самотня? Чому ви така успішна, гарна, амбіційна, самотні, а десь там маленьке сіре мишенятко сидить біля сімейного вогнища чи в обіймах коханого чоловіка? Якщо задумувались, то саме цей відеоролик вам розкаже, як можна вийти з даної ситуації. Я пропоную вам декілька технік, які, надіюсь, вам допоможуть і зроблять вас впевненою, але далеко не самотньою жінкою. Для цього вам потрібно зараз взяти аркуш паперу, ручку та, звісно, свою чудову голову. Отже, пропоную вам першу техніку, яка називається парад чеснот. Згадайте, будь ласка, скільки вам років, але ні в якому випадку про це нікому не говоріть. Пропишіть кількість ваших років на аркуші паперу по порядку, в порядку номері, від одного до тої кількості, скільки вам є. Далі спробуйте назвати всі характеристики, за що ви себе можете любити. Тобто, наприклад, я люблю себе за те, що вмію гарно готувати, вмію чудово посміхатися, вмію сприймати велику компанію. Тобто багато різних переліків. І так до кінця, до кількості ваших років. Закінчили? Далі. Тепер перегляньте, будь ласка, ваш список і подивіться, чи є в тому списку чоловічі риси. Наприклад, я вмію гарно забивати цвяхи, чи вмію гарно владновувати конфлікти, чи, наприклад, вмію гарно класти плитку. Це аж далеко не жіночі вправи, а ви ними займаєтеся. Далі пропишіть. Тобто те, що ви хочете, ви залишаєте, а те, що не хочете, ми з вами будемо змінювати. Погляньте, скільки в цьому переліку знаходиться жіночих характеристик. Тобто, вмію гарно готувати, вмію гарно приймати гостей, вмію шити, в'язати, наприклад, робити декупаж чи якісь техніки з квілінгу. Тобто те, що може робити лише жінка.
Далі, друга техніка, досить така дієва. Згадайте, будь ласка, як ви називаєте чоловіків? Ви чекаєте чоловіка, чи ви говорите, що всі мужики козли? Якщо ви чекаєте мужика, то, звісно, в вашому оточенні тільки такі з'являються, які чекають від вас бабу за авоськами. А ви не баба, ви жінка, яскрава, успішна і симпатична. Далі, третій момент. Зверніть, будь ласка, увагу на такі характеристики. Що ви нового в своєму житті зробили для себе, для своєї особистості, з жіночої точки зору? Що ви навчилися нового? Можливо, до цього часу ви ще ніколи не вміли пекти тортів. Тоді саме цей момент для вас. Навчіться цьому. Можливо, до цього часу ви ніколи не пліткували зі своєю подругою. Тоді сядьте і попліткуйте саме сьогодні про насутні проблеми, про ваш стиль, про вашу моду. І це саме дасть момент тому, що ви переключитеся і почнете прикликати у своє оточення власний розвиток. А власний розвиток, звісно, поведе за собою розвиток вашої особистості. І саме на цю особистість погляне чоловік. Адже ж чоловіка притягує не ваша холодність, не ваш стійкий характер, а притягує ваша неординарність. Візьміть собі за правило, кожного дня робіть нову справу, жіночу справу. Хай це буде недосконало, але це буде досить таки гарно. І ще одне. Зверніть, будь ласка, увагу. Ви жінка. Ви прекрасна. Акцентуйте увагу на те, що ви є. Ви несете в світ чудове. Слідкуйте за своєю мовою, за своєю посмішкою, за своєю поставою. І я впевнена, не буде такого, що поруч вас пройде чоловік і вас не помітить. Хай вам щастить! І надіюся, що я зустріну незабаром вас успішною, але не самотньою жінкою.